Що?
Ех,
Що, Олексійчику, ось і вечір близенько. Що нам робити?
хто його зна, моя рибонько, щось і дядько не туди став гнути, все за багатим тягне. Що то якби я був пан, вкрав би тебе по-панськи, та й оженився.
А після і покинув би мене, як пани роблять.
Не говори так, моя кришечко, а хоч би я був пан над панами, а хоч би офіцером, а все одно тебе любив так, як зараз. А хоч би мені одежі на весь рік давали, або пару волів, або атаманом настановляли. Нічого не потрібно було, опріч тебе одного.
Спасибі тобі, мій соколику, що так мене любиш. Та і я ж не менше. Нехай би за мене сватався не те, що Стецько, а й сам Фонтаній. Та давав би мені стільки разків намиста з дукатом. Справив би байову юбку та каламайкову спідницю шовковою запаскою. Їй Богу, плюнула б йому межи очі, а пішла б за тебе.
Бач, де вона? А я собі сидів, сидів, аж спать захотілося. І що робити не знаю, чи йти додому, чи тут старості дожидатись.
Додому, додому.
Нікого і спитатись. Мати повіялась кудись, а старий все кликав мене на волю та далі й захріп. Там так здорово кропе, що аж хата труситься. А я поліз на полицю та й намацав горіхи, та й трощу їх. А ну, мов, Уляна взята десь. А вгадай, чи ціп, чи лишка, от жменькина.
Та піди собі геть, ці- тільки відчепись.
Так відгадала. Е?
А ти, я бачу, ще лічити не вмієш. От такий козак.
А ти чого тут робиш? А ти чого тут робиш, Ака? Чого з моєю дівчиною стоїш? У, чого дивишся на неї? А може, ти ще й говориш з нею? Гляди, щоб я не дав тобі щипки.
М?
Тут тобі не займай мене, а ти знаєш, що я тобі зроблю?
Що? Що ти мені зробиш?
Що зроблю? От тільки пальцем до мене доторкнешся, то я як скажений закричу крові ще дужче, чим тоді.
Цур дурний та маслогрудка. Я тобі кажу, не в'яжись до людей, і я тебе не займатиму.
А до яких же я людей в'яжусь, а казки кажи.
Чого ти в'яжешся до Ульяни, йолопе? Вона за тебе не хоче.
Дарма.
Вона каже, краще з мосту та в воду.
Дарма.
Вона каже, за тобою пропаще буде.
Дарма.
Вона каже, краще світ за очі піти, ніж за тебе.
Дарма.
Вона каже, цур тобі, пек тобі, осина тобі, дурний, божевільний, навіжений, католиче, бузовіре.
Дарма, дарма, дарма. Хоч ти мені що хочеш кажи, я усе казатиму дарма за тим, що дарма. Хоч вона не хоче, хоч вона плакатиме і вбиватиметься. Та хоч здохне, мені все дарма, аби тільки за мене пішла.
Що ж ти будеш з дурнем робити? Він все своє товче.
Ну я тебе ще ласкою попрошу. Ну, Павловичу, Степанку, голубчику, ну відкинься ти від Ульяни. Дай ще на світі з ким другим пожити. Не заїдай їй віку, я тобі за це спасибі скажу.
Так я ж тобі, братику, теж ласкою сказав би, щоб я з радістю тебе послухав. Але що будеш робити з моїм батьком? Каже, оженись, дурню, та оженись, уже й обрид зі своїм оженінням. От я і за цим оженитись і хочу.
Шукай собі іншої дівчини, все вже не твоя і твоєї не буде.
Та де їх урагової матері знайдеш? Уже розходили старостами, по всьому Захаркову, усю Заїківку і Москалівку виходили. Де хоч одна поганенька дівка була, і туди заходили, не одна не йде, як затялись.
Чом же вони за такого парубка та не йдуть?
Без сорома казка. Кажуть, що дурний. Дурний, цур йому, ось як кажуть. Та це вже урагова мода пішла, що усе за розумних хотять. За дурних не хотять, а розумних нігде буде взять. От ці люди і повиздихають. А нових людей тррр, нігде буде взять.
Та я ж тим за тебе не хочу, що ти дурний, і тобі це у вічі кажу.
Тю на твою голову. Це тільки ти мені так кажеш. А мені мати каже, що я буцімто не такий, то і дурний. Та хто з вас зна, хто з вас бреше? А там і дівка каже, батько каже, мати каже, брати кажуть, сестри кажуть, що буцім я дурний, та вже нігде дітись.
Годі ж тобі, Стецю, тебе й до вечора не переслухаєш. Значить, я тебе ласкою просив, не відкидаєшся? Слухай, нас двоє, Ульяна третя.
А я четвертий.
Та ні, нас двоє, Ульяна третя.
Ну, а я четвертий.
Ти, я двоє, Ульяна третя.
А я маленький, я четвертий. Та що з дурним говорити?
Значить, слухай сюди. Якщо побачу тебе з хусткою та рушником, знай, стільки тобі на світі жити.
Лиха мати, а я з хусткою та в солому залізу, трясся там знайдеш.
І там знайду й за душу.
А от за душ я батькові скажу.
Е!
Тату, тату, а куди тебе мати жде? Верніться лишень, я же то Богу не пущу.
Та мені є діло до чоловіка.
Отак припало діло, та без шапки й йдете.
Винесеш мені шапку, а я почекаю.
Не винесу, бо на кольному підете. А й після що від матері дістанеться, хіба не знаєте?
Та винеси ти ту йому шапку. Послухай, бачиш, як його кортить? Хоч би і до шинку пішов, то тобі яке діло. Не ви, ніхто ж велив. Батько хоч і поганенький, моликами шитий. Ну все ж таки батько. Не послухала б ти б мого, він би, він би тебе скрутив і ще до нових віників пам'ятувала. Чи так і мужика слухати не будеш? Ну до мене гляди.
Не буду тебе слухати, а не буду твоєю жінкою.
Побачу, як то не будеш. Старий, ану старий, а скажи, чи буде вона, чи не буде моєю жінкою?
Ах, я б тобі щось сказав, та тутечки не можу. Ходімо зі мною аж геть туди, на Лису гору.
Якого я там чорта забув, я не хочу.
Стецю, чи маєш ти гроші?
Так, ось повна кишеня, батько на сватання дав.
Так своди ж ти його в шинок, налий йому четвертину, так він до тебе стане добріший та й дочку присилує.
Добре.
Ой, будеш мені тепер від мати, що батька не стерегла. Пішов би ти, Олексійчику, та повернув би їх.
Облиш ти, Ульяно, нехай йде, нехай Стецько його заведе, та й сам до завтра пропаде. А що, як старости прийдуть, та його не буде, а ще й що без батька буде?